Ну, от. Сьогодні ми на пасовищу зміняли місце наше, перейшли ще далі. Пасли ми отам біля йолок, коло тих вербів, біля хатів, близько там. А сьогодні перейшли по пасовищу трошки вперед, щоб трава не, зас... не застаріла. Ну і тут трошки попасем, соответственно. Вот наша зірочка пасе, Маєчка пасе, Марфа тоже, Ромашка пасе. Ну, тут приходиться, звісно, до, досить специфічно припинати цих коров, але зато тут травичка просто супер. Ну, а щоб проробити місце для корів, то приходиться використовувати сокиру, щоб зрізувати отакі дерева на пасовищі. Як ви можете побачити, їх дуже багато повиростало. І цей, ну і щоб їх е- припняти на прив'язь, то вони мішають і можуть путатися, тому приходиться оце все вирізувати, перший раз розробляти місце для них, ну а потім уже припинати, щоб вони паслися. Ну, якось отак став, от бачите, такий у нас заріз. Води, кстати, я думав, що тут вода хоча б є. Води нема в ставі. Тільки то, що річка протікає. Але нічого, коровки напитися мають. Що? Ну, от така от ситуація у нас на даний момент. Трави, звісно, просто супер. Красота. Пасти є що. Ну, ще би була погода, щоб можна було косити сіно, бо от зранку воно трошки якби виглядало на дощ. Зараз сонце, вроді завтра без дощу, але вже з післязавтра у нас вже знов передають два дня е, дощі на цілий день. Ну і після оцих двох днів там вроді такий є просвіт на три-чотири дня, вроді, що думаю, що, мабуть, я скосю трошки ліцерії, бо вже вона повилягала страшно. Я от піду косити, то я сніму, покажу, що робиться. Молода, цю, що в цьому році засіяли, вона є, звісно. Ну, а та, що з прошлого году, то вона вже дуже вилягла. Фактично вилягає сильно. Ну, але це все потом. Ну, а поки наші корови Пасуть, водички попили і всі пасуться. Ну і, як ви знаєте, це обідня пора. Я собі можу дозволити їх повести куди угодно, оскільки я корів в обід не дою, независимості, <laughs> що вони, о, Марфа, от допустим, Марфа, вона розстелилася не так і давно, п'ятнадцятого числа. Так що все нормально, йде по графіку, доїться два рази і все, і ніяких проблем нема. Ну, погано, що сіно в мене закінчується. <laughs> Але нічого, що то будемо думати. Ну, а ці баришні вже дояться там, грубо говоря, по чотири місяці. Саме більше майка доїться, ромашка доїться. Вона, е, получається, десь чотири з половиною місяці після розстьола. Ну, всі, можна сказати, що не так давно вони порозстелювалися. Так що отак. Всім удачі. Пока.